Цьогоріч вчетверте Житомирщина проводитиме національний мультипредметний тест в умовах повномасштабного вторгнення. Для складання іспитів у першій сесії зареєструвалось близько 11 тисяч учасників з усієї області, з них 2 тисячі – випускники минулих років.
Для того, щоб успішно наші вступники склали НМТ, ми підготували 42 тимчасових екзаменаційних пункти. І якщо порівнювати ще 2 роки назад, їх було всього 27. 15 пунктів було підготовлено додатково для того, щоб учасникам НМТ було зручно доїхати, щоб дорога до тестування займала в них якнайменше часу.
У тимчасових екзаменаційних пунктах працюватиме близько 500 педагогічних працівників. Для учасників НМТ підготували 2000 робочих місць.
Якщо говорити про вибір предметів цьогоріч, то найбільше четвертим предметом обрали англійську мову, географію, українську літературу. Ну і найменшою популярністю користується фізика, хімія, інші іноземні мови, німецька, французька мова.
Наразі вступники вже отримали запрошення, де вказані місце, дата та час проведення тестування. Інформація про екзамен є конфіденційною через заходи безпеки.
Вони мають з'явитися, дуже важливо, це дуже важливий момент, я на цьому акцентую увагу, завчасно, тому що початок тестування буде о 10 годині, і їм потрібно з'явитися не пізніше 9:30, тому що в 9:55 вже буде закрито допуск до навчальних приміщень, до аудиторій.
Як і минулого року, перед входом у аудиторію дітей перевірять на наявність гаджетів, розповідають у департаменті освіти і науки Житомирської ОВА.
Всі ці речі важливо залишити вдома, і щоб не було різних незрозумілих ситуацій, краще все це залишити, а телефон можна буде після тестування теж потім забрати і, звичайно, що ним заборонено користуватися.
Для створення усіх належних умов до організації роботи тимчасово екзаменаційних пунктів залучили представників Нацполіції, Обленерго, ДСНС та медичних працівників.
Я бажаю, щоб всі свої знання, які ви набули, актуалізували, підготувалися, не нервували, а спокійно змогли їх застосувати в практичних цілях під час проходження НМТ і успішно його здали. Думаю, що кожен з вас обрав свій навчальний заклад, щоб ви до цього омріяного вищого навчального закладу вступили і досягли тих успіхів в житті, про які ви мрієте.
Артем Сидорчук, Дмитро Половинка, телеканал СК1.